Вітаю, друзі! Зелені гниди, зелені мародери наживалися і наживаються на функціоналі Верховної Ради України. Це випливає з аудиту Рахункової палати, який представлений сімнадцятого грудня. Звіт аудиту Рахункової палати охопив періоди роботи Верховної Ради з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік включно. Під час аналізу Рахункова палата виявила, що значна частина обладнання державного підприємства телеканалу «Рада», яке належить Верховній Раді України, застаріла та потребує заміни. Начебто через відсутність якісного обладнання парламентський телеканал уклав договори на виробництво медійного продукту з ТОВ «Кінокіт» на загальну суму двісті сімдесят шість мільйонів гривень. В ЗМІ та й в самій Верховній Раді фірму «Кінокіт», яка виробляє контент для телеканалу «Рада», пов'язують з колишнім заступником голови Офісу президента Кирилом Тимошенком, відомим по великому крадівництву разом з Голіком, Ноліком та їм подібними. Аудитори також повідомляють, що телеканал «Рада» в дві тисячі двадцять першому — дві тисячі двадцять другому роках надав своє майно в безоплатне користування. Аналогічна ситуація також була і з державним підприємством «Їдальня» управління справами апарату Верховної Ради у дві тисячі двадцятому — двадцять третьому роках. За підрахунками аудиторів Рахункової палати, внаслідок цього держава зазнала збитків на чотири і вісім мільйона гривень. Ці два держпідприємства також мали порушення під час проведення закупівель товарів та послуг. Зокрема, Д К П «Їдальня» протягом дві тисячі двадцятого — двадцять першого років уклало угоди на шістнадцять і шість мільйонів гривень без використання системи «Прозоро». В своїх купували, зелененьких гнид. А телеканал «Рада» не оприлюднив звіти про виконання завершених договорів на загальну суму двадцять два і дев'ять мільйона гривень, що порушує законодавство в сфері публічних закупівель. Варто зазначити, ТОВ «Кінокіт» має привілейований статус, незважаючи на те, що по суті виконує функції підрядника.
парламентського телеканалу. Отже, в травні дві тисячі двадцять третього року Міністерство культури та інформаційної політики зарахувало «Кінокіт» до критично важливих підприємств. У березні дві тисячі двадцять четвертого Мінкульт знову підтвердив цей статус, що дозволяє бронювати від мобілізації п'ятдесят відсотків військовозобов'язаних, які працюють у ТОВ «Кінокіт». Друзі, це про те, як е, наживалися і наживаються на Верховній Раді Кирюша Тимошенко та інші прилипали. Але й не тільки про це. Це ще про те, що оцей Кабанчук, який в президії з ратицями заліз на стіл, я, якщо що, я про спікера, і керівник апарату Штучний, просто продають Верховну Раду, продають майно Верховної Ради, заробляють на тендерах, пиляють. Такого не було ні при одному спікеру голові Верховної Ради. Такого не було при жодному керівнику апарата Верховної Ради України. Було що завгодно, но такого не було. Просто шулери, жуліки і крадуни, інакше не назвеш. Готуємо відповідні заяви до українських правоохоронних органів про скоєння кримінальних злочинів головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком, керівником апарату Верховної Ради Штучним. Передамо ці матеріали, в тому числі і Ф Б Р. Скажете, до чого тут Ф Б Р? Тому що розкрадалися кошти американських платників податків, які, якими, точніше, було заміщено український бюджет. Крали з українського бюджету, так, але крали американські кошти. Тому там десь дітки по Європі Стефанчука скачуть, то Стефанчук-Кабанчук має розуміти, що будуть і санкції, і все інше буде. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою.